Вітаю, Олег. У грі Кривбасу в Одесі ти досягнув позначки у 100 зіграних матчів в УПЛ. Поділися своїми емоціями та думками щодо цього.
Дякую. Ну, я сам, чесно кажучи, не знав, що цей матч був для мене сотий, але емоції, ну, позитивні, тому буду намагатись і далі грати, щоб досягати гарних результатів, і щоб ця позначка була як мінімум на сотню, півтори більше.
100 матчів – це серйозна цифра. Як команда привітала тебе?
Ну, гарно привітали і посміялися, побажали, щоб Юрій Миколайович побажав, щоб це було хоча б 250 потім.
Як ти сказав, Юрій Миколайович побажав досягнути позначку у 250 матчів. А яку цифру ти би поставив за мету перед собою на майбутнє?
Ну, футбол — це такий вид спорту, тому не хочу так загадувати. Поки здоров'я буде добре, дай Бог, щоб не було травм, а вже будемо дивитись, скільки буде здоров'я дозволяти, стільки буду грати.
Ну, перші 100 матчів вже позаду. Який з них для тебе найпам'ятніший?
Ну, найпам'ятніший матч, напевно, це перший матч в українській прем'єр-лігі, коли дебютував за Дніпро. Він так в пам'яті добре відложився в мене. Ну, декілька, напевно. І ще, напевно, в тому році з Дніпром, коли два голи забив. Напевно, ці два матчі можу виділити з цієї сотні.
Наразі у тебе 8 точних ударів в сезоні за Кривбас. Скільки ще плануєш забити у найближчих матчах?
<laughs> Та й якщо можна було б так казати, я б сказав, що 10 хочу забити. Ну, буду намагатись як мінімум 2-3 рази, а там це все залежить від моментів, як я буду себе почувати, як буде гра даватись. Тому буду робити все від себе залежне, а там як буде.
Твоїм конкурентом за місце в основі є Принц. Поділись, які у вас відносини?
Та гарні відносини, тренувальні, добре. Я не скажу, що ми там спілкуємося прямо в житті, але коли тренувальний процес, то гарні відносини, тому нічого такого там суперпринципового немає.
Чи є пам'ятні такі сувеніри у твоїй колекції?
Ну, в мене є дебютна моя футболка з дебютної гри в прем'єр-лізі, тому от буде з першою грою і з сотою грою разом футболки.
Дякую.
Все, дякую вам.